ВОГ-17 – боєприпас для автоматичних гранатометів АГС-17 та АГС-30. Хоча справжні козаки заряджають вогами ручного штурмового гранатомета РШГ-30. Лаптєпльоти мають на озброєнні кілька модифікацій цього пострілу, які трохи різняться в характеристиках. Найпоширеніших з них є саме ВОГ-17М, який містить 34 грами вибухівки та здатен летіти на 1700 метрів. Радіус суцільного ураження цього боєприпаса сягає 7 метрів. Причому завдяки особливостям конструкції комунякам вдалося досягнути значно ефективнішого в порівнянні з ручними гранатами розльоту уламків. Україна на додачу до старих совкових запасів оперує ще й болгарськими RHV-HEF та RHV-TP і сербськими T-M93P1.